Років народження. Сьогодні тут зібралися найсильніші та найзавзятіші команди з усієї України, щоб показати не лише спортивну майстерність, а й справжній командний дух, силу характеру і любов до регбі. Бажаємо кожній команді чесної гри, витримки та гідної перемоги. Нехай цей день стане святом сили, дружби та натхнення. А зараз запрошуємо капітанів команд до підняття прапору.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Просимо вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх українських воїнів, які віддали життя за нашу свободу, за мир, за можливість нам сьогодні грати.
А зараз для вас святковий виступ з танцювальним номером, який додасть ще більше драйву й енергії нашому спортивному святу. Запрошуємо танцювальний колектив «Орієнталь», керівник Ткач Наталія. Будь ласка, команди, всі кругом.
Bluetooth mode.
Ми маємо вам сказати, країна — це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Ми маємо пояснити, країна — це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Молодці, дякуємо вам за це. Дякуємо за чудовий танець. Команда «Кругом». Слово надається начальнику відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Андрію Станіславському.
Шановна регбійна родина, дуже приємно вас приймати. Дійсно, вустами дітей ми – це Україна. Ми дійсно творимо історію нашої України. Ми дійсно є те, що зараз відбувається на цьому футбольному полі. Ви показуєте зараз регбійний, ми зробили. Для вас старалися. Це старався Євген Запольський, який започаткував регбі у нас в Кременці, має регбійний клуб «Кремінь», також дитяча юнацька спортивна школа під його керівництвом. Дуже приємно приймати таких мужніх, сильних, що мають ентузіазм, таку закалку в очах, іскру, показують свій найкращий результат таких мужніх хлопців. Чемпіонат України регбі 7, 10 і 11 рік народження. Це перший тур, ще буде другий. Я бажаю всім командам показати якнайкращий свій результат. Всім успіхів нашій команді, саме більше нашої Кременецької громади. Ви є найкращі. Дякую.
Невеличкі сувеніри. Будь ласка, підходьте, представник команди з міста Одеси. Ми хочемо вам подарувати на згадку від великої регбійної нашої сім'ї Кременця. Представника команди з міста Хмельницького. Представнику команди з міста представнику з міста Івано-Франківськ, з міста Києва Хартс, з міста Києва Антарес Спартак, команді з міста Кременець, команді з міста Рівне та команді з міста Львова.
На згадку управлінню освіти, культури та спорту Кременецької міської ради від великої регбійної сім'ї. На згадку ветерану війни Вадиму Ромашевському від великої регбійної сім'ї. На згадку танцювальному колективу «Орієнталь» від великої регбійної сім'ї. Орієнталь! Орієнталь. Для вас згадка. На згадку Карпюк Зої від великої регбійної сім'ї Кременця. Дякуємо за вашу медійність та поширення такого чудового виду спорту в Кременці.
Дуже дякую. Дуже дякую.
На цьому офіційна частина відкриття змагань завершена. Команди готуємося до наступних ігор. Дякую.
Шановні друзі, я не втомлююся вас запросити сюди, на центральний стадіон у Кременці. Тут видовищне свято і тут команди змагаються в регбі, тут чемпіонат України. Регбі – це така гра, коли не все можна зробити на полі. Якщо ти не маєш сили, ви бачите, тут такі, знаєте, ну, рухи, тут ти просто цілим організмом маневруєш, аби занести м'яч через ту білу таку смугу. До речі, от мені цікаво, бачите, такі ворота незвичні. Мабуть, доведеться подивитися десь в інтернеті, чому вони такі ті ворота, бо вже фахівці, які могли би мені це пояснити, пішли готувати свої команди. Я не буду їх відволікати, тому що дійсно тут дуже все напружено. Адже ті команди, ви бачили, 8 команд беруть участь і кожна намагається викластися на повну, щоб перемогти. Навіть не буду про інтерв'ю до них проситися, бо то зараз все дуже-дуже напружено.
А так як мені, то взагалі напружено, бо я вболіваю за своїх, ну і за ту команду, де грає онук. Тобто мені, мабуть, краще не дивитися на це все і не зайвий раз не хвилюватися, бо це просто. А взагалі ті люди, які вирішили присвятити своє життя спорту, вони гідні поваги, тому що спорт – це дуже круто, він єднає, він змушує, мотивує до того, щоб досягати результатів. А в нас, слава Богу, в Кременці є де займатися. Ну от, запрошую ще раз вас прийти сюди на велике спортивне свято, свято регбі. Дівчата, Юля, привіт-привіт. Давай в тебе візьму інтерв'ю. Скажи, чому такі ворота? Дивись, от я от не маю в кого запитати. А чому от такі ворота високі?
Це щоб допомогти балу очам.
Як?
Так.
Ага, тобто додаткові два. Ага, не просто занести, а якщо туди ще це. О, бачите, добре, що я.
Якщо захочеш пробити, то ще можеш пробити і два очка.
Отак, молодці.
Да, якщо промахнешся, то
Дякую, що пояснили. От Юля Євдокімова, вона була нещодавно в Франції на змаганнях. Вона член збірної України з регбі. У нас багато тут є спортсменів, які грають за збірну України. І це все вихованці Кременецької дитячо-юнацької спортивної школи імені Андрія Пушкаря. Вони тут беруть ази цього виду спорту і йдуть, вдосконалюють свої здібності, свої можливості.
Зараз
Дивіться, наші кременчани грають.
спортивна школа імені Андрія Пушкаря та команда з міста Києва «Харт».
Кияни і кременчани. Давайте трішечки подивимося. Покажу вам, що це за гра така. 7 хвилин триває один тайм. Грають два тайми.
Команди налаштовуються на гру. Давайте оплесками їх підтримуємо.
Давайте підтримуємо оплесками.
Не чую, Кременець. Ай-яй-яй, чути, вболіває. Чути, чути, вболівальники наші.
Така червоно-чорна форма – це кияни. І он в білих футболках наші кременецькі спортсмени.
Початковий удар починає команда з міста Кременця. Капітан Садовський Владислав.
Владислав Садовський капітан, він теж член національної збірної України, правильно так вона називається.
Команда з Кременця вибігає. Харц ловить м'яч, атакує. Атакує. Захват. Накривання раку. Вивід м'яча. Харц продовжує гру. Садовський Владислав робить захват. Грають в м'яч. Накривання раку. Вивід м'яча. Харц розганяється. Гравець з Харцу. Захват чудовий з міста Кременця. Харц продовжує атаку. І ще один захват від гравця з команди Кременця. Захват. Накривання раку. Виводить м'яч команда з Києва. Молодець! Гравець відбирає м'яча. Кременець продовжує гру. Кременець атакує. І біжить, біжить гравець команди Кременця і це справу 5 очок для команди Кременця.
Ой, о, є, бачите?
Подивіться, які вони щасливі.
Цей гравець, який от щойно заніс м'яч з команди Кременця, я його пригадую вперше. Ми поїхали до Львова на змагання,
Тренер каже, що Садовський Владислав буде пробивати реалізацію.
то він так тоді щиро переживав за те, що програли, але я казала, що у вас ще буде багато-багато спроб.
Садовський Владислав не послухав тренера, не подивився, а потрібно було подивитися, тоді би точно забив.
Угу.
Початковий удар знову ж буде виконувати Садовський Владислав. Команда Харц на прийомі. Ловить м'яча, зразу його скидає. Захват, атакує гравець з міста Києва. Кременець працює в захисті, відбір м'яча, це штрафний для команди Кременця.
Гравець. І ще одна спроба зараз буде. І зараховано 5 очок ще для команди з міста Кременця. Реалізацію спробує пробити Мазурчук Нікіта. Вау! Молодчина, але, на жаль, не пробиває. Додаткових 2 очки не отримує. А гра наша продовжується. Команда РК Херц стоїть на прийомі. Початковий удар буде виконувати гравець з команди Кременця. Команда з Кременця активно набігає. Гравець з Херцу ловить м'яч, атакує, продовжує, прориває лінію. Захват чудовий від гравця з міста Кременця. Рак, вивід м'яча з команди Києва. Атака. Прориває лінію, мчиться до залікової. Ми бачимо, як стрімко наздоганяє гравець з команди Кременця, але, на жаль, спроба зарахована.
<laughs> Видно, що коментаторка вболіває за своїх, але ж спорт – це така річ, що тут перемагає найсильніший, і іноді навіть фортуна відіграє велику роль. Ми вболіваємо за всіх, за всіх, всіх, всіх. Звісно, переможе нехай той, хто найбільше цього вартий. Але гра – це гра. І однозначно тут будуть переможці і переможені. А Євген Петрович теж хвилюється. Ну, от так. А ви давайте буду тримати інтригу, хто виграє, хто програє. Приходьте сюди і дивіться собі. Ще нагадаю, що зараз на панорамі Кубок пушкарів, ветерани і діти. Там теж видовище неабияке. Сьогодні взагалі свято спорту в Кременці, в Кременецькій громаді.
Гра продовжується.
Доєднуйтесь, підтримуйте, вболівайте, і нехай все у всіх буде добре.
Команда з міста Києва буде бити початковий удар. Команда з міста Кременці на прийомі.